Життя у Мар'їнці далеке від спокійного. У місті пошкоджено понад вісімсот будинків. Відновлювати їх не поспішають. Люди практично щодня чують стрілянину і бояться за життя своїх дітей. У місті залишається близько шести тисяч мирних мешканців. Як виживають і на що сподіваються, розкаже Тетяна Блінова.
сімнадцятирічна Аня порається по господарству. Дівчина допомагає матері доглядати за маленькою сестрою та паралізованим дідусем і бабусею. Поки старенькі сплять, треба встигнути нагодувати птаство. Мати пішла по гуманітарну допомогу Ріната Ахметова.
Если бы не его помощь, вообще не знаю, ну, люди бы в Марьинке, ну, вымерли бы.
Дівчина із нетерпінням чекає на повернення матері.
Бабушка делает из вот это сарди, сардины дает, она может котлеты сделать. Там э, с овсянки, например, оладушки. Бабушка может на, на, напекти целую миску оладушков. Так я могу ее целую съесть. Ну, настолько вкусно получается. Вот. Но еще я люблю кукурузную кашу. Ой, я ее так обожаю.
Оксана, мати Ані, сама виховує двох дітей. Жінка щоразу відкриває пакет одразу на пункті видачі.
Наборы всегда нравились. Особенно мне малые любят такую кашу. Вот. Самая маленькая всегда лезет, сгущенку достает. И достает всегда э, баночку с паштетом. Всегда, всегда любит. Достает, показывает, что надо же его открывать.
У Мар'їнці життя немов зупинилося. У місті понад вісімсот пошкоджених будинків, сто шістдесят з яких повністю зруйновані та спалені. Люди сумні та понурі. Переважно у місті лишилися пенсіонери.
И какое может быть настроение, если окон нету, дома разрушены? Какое настроение?
Місцеві мешканці часом не мають що їсти, бо немає роботи. Тому гуманітарна допомога Ріната Ахметова уже рік для них чи не єдиний засіб до існування.
Это единственное, что таки, та, та, такая, такая помощь. Мы больше ничего не получаем. Ну, нет Красного Креста, ничего. Вот такую помощь Ахметова получаем и все.
Для населения это, я думаю, на сегодняшний день единственное, единственное пропитание, потому что город безработных. Вы знаете, покинутый, ну как бы покинутый кем? Организациями, предприятиями.
У місті дуже неспокійно, люди тут постійно немов під прицілом. Оксана показує кулю, яка учора влучила в її домівку.
По, по стенкам, вон вчера застряла пуля. Вон она возле дверцы торчит. По дверям, вон по окнам пришлось окно вон менять. Потому что уже стекол не было вообще.
Тішка щасливчик – це єдиний індик, що вижив під час обстрілів, згадує Оксана.
Десять штук было. Э, в конце августа, вот как э, на, на Успение было, когда праздник большой, стреляли сильно. Мама э, выбежала их собирать, и разрывная пуля возле ноги разорвалась и ранила ее. Э, потом кое-как она их закинула в загородку.
Они сели наверх, а вот этот один остался, тех поубивала, один вот этот уцелел. Тишка.
На відстані менше кілометра від цього будинку тривають військові дії. До пострілів мирні мешканці тут уже майже звикли. Вони навчилися цінувати спокій.
Плохо, что не ценили мир до этого. А сейчас это самое главное.
Думаете, не ценили?
Я думаю, так нет, как сейчас.
У Мар'їнці сьогодні проживає близько шести тисяч людей. За весь час нужденні мешканці міста отримали від гуманітарного штабу Ріната Ахметова тринадцять тисяч наборів виживання. Тетяна Блінова, Ростислав Сисоєв, Олександр Шмирьов, «События», канал «Україна».